Ну, як я вже казала, дорогі мої, зараз період таких пікніків у Варшаві. Ми йдемо на черговий, але це Dni Białołęki. Це така дільниця та регіон Варшави. І от ми заходимо в такий парк, парк Хенриковський. Вчора я показувала відео, був парк Уяздовський, а це парк Хенриковський. Тут теж дуже багато наметів, дуже багато всього відбувається. І ми пішли по черзі до такого, до таких варштатів малювання, бо я, власне, випадково натрапила на оголошення, і дитина тут малювала іграшки, малювала ем, малюнки, і їй дали ем, такий презент, рюкзак з олівцями і розмальовкою. А тут ще вони мали такі різні варштати, ось бачите, малюють. А, це такий бок, Біоленський осередок культури, тут і малювання, і співи, і танці, все для дитини, для розвитку її м, креативу. А тут теж малюють, дуже таке в Польщі популярне, малювати обличчя, розмальовувати дитині, там малювати бузьки, розмалювати обличчя. Ну от, бачите, скільки тут людей, парк весь заповнений, тут і каміння, і всякі там будки для собак можна робити з картону, і от скакати, стрибати, з'їжджати, і повно-повно всього. От можете подивитися. Тут вже зона пікніку, коли можеш собі купити все, що ти забажаєш. Тут напої, фрукти, їжа, можна собі посидіти. Пізніше хмарилось, був дощик, то хтось ховався під парасольками, хтось ось танцював на сцені, хтось скакав. Робили все, що заманеться. Ось. Тут ще було, теж от малювали ми малюнок і отримали подарунок. А тут можна було зробити собі а, браслетики. Ось, з різних бусинок. Тут малювали, а, дитина малювала малюнок і отримала подарунок. Ось тут різні, різні, от я знімала, а, люди презентують свої організації, а, підходиш, там робиш якесь завдання і отримуєш щось натомість. Взагалі для нових вражень а, супер класно. Тут можна було і задарма попкорн отримати, і багато подарунків, от баньки, медляни, всього повно.
Ось такий рюкзак ми отримали, і в цій будці можна було зробити фотографію. Ось підходиш, робиш фотографію, отримуєш роздруковані фото. Ось так це все відбувалося. Теж е, дітки е, тут малюють, це такі е, програмування і математика. Ось. Тут треба було виконувати такі завдання для дітей, програмування і е, намалювати трикутнички, квадратики, де потрібно. Ну, а тут хлопчик вчився програмувати. Йому дівчина пояснювала математика і програмування для дітей від чотирьох до п'ятнадцяти лет. А тут босяком можна походити по різних ем, поверхнях різної форми, спробувати ніжками. Теж цікавий досвід. Ну, а тут люди будували такі різні хатинки для песиків, для дітей, потім їх ці все розмальовували, аж поки не почав падати дощ. От бачите, хлопчик малює, і тоді це все швиденько почали згортати.
Tata nie chce tego robić. Idziemy.
Ні. То вони шукають той.
Się szukają.
Ну, а тут е, можна було зробити собі свічку або ось такий просто підставку під щось. Е, отут дітки роблять, що вони роблять? Брелок. Дитина робила брелочок, сама наклеювала наклейку, бусинки, і досить непогано вийшло. Ось. Далі ми ходили ось цим парком і дивилися, що ще цікавого тут є. Тут заплітали косички дівчаткам. В принципі, це стандартно, знаєте, в кожному парку ці косички, малювання обличчя. А тут цікаво, що були ось такі варштати від пожежників, як надавати першу допомогу. Такі майстер-класи, пожежна машина. Досить було цікаво.
І от все прям як о, насправді є. Але не, не, нещодавно в дитини в садку була екскурсія до пожежної частини, то ми там довго не затримались. Ну, а тут найцікавіше це м, бібліотека, яка презентувала себе. І тут такий був дуже цікавий конкурс. Або можна було замінити свою книжку стару на нову, або виграти книжку. Як? Потрібно було покрутити колесо фортуни. І там були, наприклад, відповісти на питання, які стосуються творів польських, або екранізації польських творів, або взагалі ще якісь питання. Так? Це було залежно від того, що ти собі там витягнув. Я тягнула і дитина, так як я читала польську літературу і <laughs> знаю ці всі такі пастки, мені потрапили легкі запитання, а дитині, що намальоване на малюнку, це було весілля в Виспянського, це дрон літав. А мені попалося теж, хто намальований на малюнку, це був піаніст. От піаніста – це фільм. Тобто два рази мені попалися оці екранізації. Бачите, мала таке щастя, ось такі витягала карточку і виграла я дві книжечки. Пізніше покажу, які, от так крутиш оце колесо, і от мені от знана екранізація ксьонжок, відомі екранізації книжок. Мені ось ці частинки і дитині випало завдання, от дитина тягне це завдання. І тут, наприклад, є запитання. Znane ekranizacje książek, odgadnij tytuł po jednym kadrze. Тобто вгадай назву по одному кадрі, що це за фільм. І тут якраз от весілля Виспянського, дитина собі виграла книжку, потім я тягнула і м, теж виграла книжку. Ось таку енциклопедію для дітей, для дітей дуже цікава, і ось таку книжку казок. Потім тут був концерт, дітки бавились, танцювали, ось так, як завжди, сцена. А, ну, стандартно, так, от ти кілька разів походиш на такі пікніки, і ти вже знаєш, що тут і як буде відбуватися. Дітки танцюють, скачуть, веселяться, їм весело, щоправда, трошечки це все зіпсував дощик. Ось. Далі ми вирушили далі по інших місцях, подивитися, що тут такого цікавого буде. Тут можна було зробити собі такий лимонад з різних фруктів, залити це все водою і попити собі такий коктейль, так скажемо. От хлопчик має помаранче, огурки, цитрини. Ось тут ще зарząd транспорту, транспорт себе презентував, тобто, ну так солідно це все було організовано. І це саме у цьому регіоні Варшави Біаłołęka, Dni Białołęki. Ось тут люди їдять, теж можна було собі сісти, поїсти, тут все подають.
А, от. Так, а тут е, люди малювали картини. Можна було от взяти мольберт і почати малювати свою картину. Тільки кажу, шкода, що м, всю цю погоду зіпсував дощик. Ось, а тут можна було ці кльоцки збирати, конструктори Лего, так, і тут всі поховалися від дощу. Ну, а тут такі дерев'яні фігурки теж можна було позбирати, але тут треба було клеєм, клеїти, дуже довго з цим всім бавитися. Кому цікаво це все робити, то і робить. Тут машинки люди їздять, машинками керують. Ось тут що відбувається? А, безкоштовний попкорн і цукрова вата. От, що тут ще було? Я просто знімала ось такими кадрами і зараз вам показую прям детально те, що я бачила. Ну, а тут а, дітлахи танцюють з такою парою. Так, тут ще були теж якісь варштати малювання. Можна було собі помалювати. Фігурки, тут фігурки. Ну, тут дітки. Ми стояли під дощиком, дивилися на сцену, як там виступали. Ну, а тут майстер-клас, як робити цукрову вату. Виявляється, потрібен цукор і вода, більше нічого. Уявляєте, скільки, скільки отам цукру є, щоб це все з'їсти. Дуже багато. Ось, а тут м, ці машинки їздили. Словом, ось така інтеграція. Ну і ще ми думали, що все-таки нам вдасться скласти а, ось цю дерев'яну штуку, але все-таки ми вирішили, що не сьогодні. Пішли дивитися на картини, які діти понамальовували вже в кінці, що в них вийшло. Так стоїш і малюєш. А тут е, вже в кінці дітки ловили рибу. Ну і різні нам кульки е, дістали, ось такі отримали. А потім ще пішли до, а, от це є сеньоржі, це, це люди похилого віку. От дивіться, що вони понавиробляли, які цікаві е, такі речі, і їх це все продавали.
А це треба було скласти пазли і отримати е, кольорову, ну, е, розмальовку. Так? Дитина складала пазл і отримала за це е, завдання е, розмальовку, досить таку велику. Ну, а тут ще трошечки Львова, України. Бачите, Польський зв'язок емеритів, тобто Польське товариство пенсіонерів, Трускавець, тобто оці всі такі оздоровчі центри. Частинку Львова, України теж тут побачили. Багато організацій саме допомагають зараз Україні. А це Świętojańskie Święto Kupały, вони розказують, як святкують. Ну, а тут діти вже бавилися м'ячем. І тут теж можна було зробити собі різні ось такі ліхтарики, які світяться. І теж був майстер-клас, як це все робити. Тільки приходь і роби. Ну, а тут теж дітки робили ось такі кульки, напихали їх крохмалем. Ось.
Скільки ще?
Дивіться, скільки жуків, боже, що це з ними сталося? Ого-го.
А тут?
Капець. І тут? А тут, боже, вони обліпили все на світі. Капець.
Пізда.